Добрий день, everybody! Вітаю на каналі Bitcoin Kovcheg. Сьогодні до вашої уваги один з варіантів торгівлі на ф'ючерсах – торгівля на новинах. У якогось проєкта виходить гарна новина, в зв'язку з цим проходить різкий памп, ріст ціни. Зазвичай в лонг зайти ви не встигнете, а ось шортити можна. Розглянемо приклад. Alchemy Pay заключило чергове партнерство. На графіку одного дня бачимо, що це вже локальний all-time high. На графіку 4 годин бачимо, що це вже третій памп. До речі, другий я теж шортив. І нарешті на графіку 15 хвилин ми бачимо, що це to the moon. Тому знаходимо точку входу. Вибираємо лімітний ордер, 0,044 ціна, 100 USDT, 12 плече. І заходимо в шорт. Тут вибираємо Take Profit 100%, стоп-лосс поки що не ставлю, можливо, буду усереднювати. Перевіряємо розрахункову ціну ліквідації, нормальна. Ордер подано. Ось видно, наш ордер подався. Тепер чекаємо. Пізніше заходимо, бачимо, нашого ордера немає. Це значить, він відкрився автоматично і закрився, спрацював, закрився. Переходимо всі угоди, реалізований P&L і бачимо результат. Ось якраз я вам казав, що й на минулому пампі я його шортив. Цей результат у нас плюс 100. Минулий раз на 60 я його наче закрив. Так, на 60. Тож і ви можете спробувати такий спосіб, але підходьте до цього дуже відповідально та завжди дотримуйтесь ризик менеджменту. Також можете переглянути це відео про основи ф'ючерсів. Ось, до речі, ще один нещодавний приклад. Conflux. Новина, памп, шорт, результат. А якщо у вас ще немає аккаунту на біржі BYBIT, реєструйтесь за реферальним посиланням під відео та отримуйте 25 USDT гарантованого бонусу, а також до 5000 USDT бонусів за завдання. Зареєструватись, пройти верифікацію, поповнити, наторгувати. Дякую, успіхів вам та ласкаво просимо на борт.